Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha S A тридцять шість в чорному кольорі. Так, пробіжимося по пластику. Є декілька незначних царапин з однієї сторони. Так. І все. По пластику взагалі більше питань ніяких немає. Пластик оригінальний, не фарбований. Задня у нас резина ей ар сі Тук-Тук дев'яносто на дев'яносто. Залишок відсотків вісімдесят. Так, що у нас попередку? Так, а попередку у нас Maxxis, ще заводська гума. Вилочка сухенька, гофри ціленькі. Так, сидіння оригінал. Так, ось такий у нас пробіг на скутері. Так, присутні оригінальні зеркала. Так, по сидінню. Так, скутер тринадцятого року, четвертий місяць. Скутер ще з оригінальним акумулятором. Працює чудово. Так. Поворотничок з одної сторони працює, також з другої. Дальнє ближнє світло. Стоп-сигнал. Все, все повністю працює. Хто цікавиться такою технікою, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Всім гарного дня!